Сьогодні, 24 серпня, Україна святкує День Незалежності, головне державне свято України. Цього року відзначається вже 32-га річниця від ухвалення Верховною Радою УРСР акту проголошення незалежності України.
На щасливі літа охрестилися і у хвилях забути Дніпра. На щасливі літа охрестилися. День незалежності – це свято моєї країни.
Вважають, що душі героїв Небесної Сотні потрапили до раю. І з неба сотня продовжує охороняти Україну. У цей день ми низько вклоняємося подвигу тих, хто віддав своє життя в ім'я свободи України, мужньо захищаючи нашу землю.